Осудить, несмотря на 74 года, вздыхать.
Я не прощу никогда на то, что кто напал на Донбасс. Ну, конечно, ВСУ это было изначально.
Поки Росія бомбить щодня наші міста та знищує їх, є ті, які чекають руського міра. Ці люди не припиняють любити ворога, а ще публічно демонструють це. Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ-5 ждунів руського міра та що їм за це світить. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я поддерживаю русский мир.
У жовтні цього року жінка намагалась повісити російський прапор на місці знесеного пам'ятника Катерині II. Спочатку про інцидент повідомили місцеві телеграм-канали. На кадрах була жінка в сонцезахисних окулярах і спортивному вбранні, яка піднялась на постамент знесеного монумента засновникам Одеси, центральною фігурою якого була російська імператриця Катерина II. Жінка розгорнула російський прапор і намагалась закріпити його на постаменті, але група перехожих завадила їй, пише ТСН. Очевидці вимагали від порушниці припинити її дії, і в якийсь момент між ними спалахнула сутичка. Один з чоловіків вирвав триколор з рук зловмисниці. Люди нагадали жінці, що цього ж вечора Росія завдала удару по місту, внаслідок якого загинула людина. Однак любителька РФ узялась сперечатись і стверджувати, ракета по Одесі запустила начебто не країна-агресорка, а триває гібридна війна. До речі, коли жінку примусили зняти окуляри, вона сказала російською.
Давай.
Ахмат сила.
Так очки сними, если смелые, очки.
Да, конечно, сниму.
Да, давай. Ну, теперь что?
Ахмат сила.
Теперь.
Россия мощь.
Россия мощь, давай.
Бог един. Аллаху Акбар.
Поліція Одеської області повідомила в ніч проти 8 жовтня, що встановила особу порушниці і доправить жінку до територіального підрозділу, де буде надано правову кваліфікацію її діям. Слідство триває під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси. Правопорушниці загрожує 3 роки позбавлення волі.
Я не прощу никогда то, что случилось 2 мая в Одессе. Я не прощу никогда на то, что кто напал на Донбасс. Ну, конечно, ВСУ это было изначально. И сейчас тоже происходит это все киевский режим, все эти группировки. Вот. Я поддерживаю русский мир, поддерживаю Россию, поддерживаю Владимира Владимировича Путина.
Її пам'ятаю ще з часів 2014 року, от, як доволі активну на Куликовому полі, тобто це проросійський Там був табір. Я її пам'ятаю ще з тих часів.
Під номером 2 депутатка, яка працювала на ФСБ в Хмельницькому.
СБУ затримала депутатку з Хмельниччини, яка працювала на ФСБ і завербувала своїх сина і доньку. Контррозвідка Служби безпеки затримала агентурну групу ФСБ, яка діяла на Хмельниччині. До складу ворожого осередку входила депутатка місцевої ради та двоє її дітей – 42-річний син і донька, якій виповнилося 37 років.
За даними слідства, у лютому 2024 року депутатка однієї із сільських рад встановила зв'язок через месенджер Телеграм і заборонену в Україні соцмережу «Однокласники» з представником ФСБ РФ. Їй за гроші запропонували збирати дані про місця дислокації військовослужбовців Збройних сил України. Жінка погодилась та залучила до діяльності на користь ворога своїх сина і доньку, пише Еспресо ТВ. Підозрювані виїжджали на блокпости та передали ворогу інформацію про присутність там військових і поліцейських. Пізніше вони виконали ще одне завдання російської спецслужби. Повідомили про місце перебування, склад та озброєння мобільних вогневих груп протиповітряної оборони ЗСУ на території району, а також робили позначки на Google Maps. Також родина виконала ряд доручень куратора з ФСБ РФ. Зібрали відомості про під'їзні дороги до військової частини, периметр території, місце знаходження контрольно-пропускних пунктів, системи спостереження, розміщення постів, а також розташування місць для паркування особистого транспорту військовослужбовців.
За виконання ворожих завдань агентурна група отримувала від окупантів грошову винагороду, яка надходила на банківську картку доньки посадовиці. Служба безпеки викрила ворожих поплічників ще на початковому етапі їхньої розвідактивності та покроково задокументувала злочинні дії. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Під номером 3 у нас йде Аліна Волошина.
Ми з України.
Не-не-не, я их вкусней накашеварю.
Доброе утро, мы из России.
Шок та обурення мережі викликала молода жінка, яка раділа вибухам під час російської ракетної атаки по Києву 7 жовтня. Нею виявилась така собі Аліна Волошина. Під час повітряної тривоги вона перебувала на залізничному вокзалі та записала там відео, в якому насміхалася з киян, що бігли до укриття.
Ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам ебательно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, по все.
Все, до свидания.
Але радощі жінки тривали недовго. На її відеоролик натрапила київська поліція і того ж дня затримала обожнювачку Росії в одному з закладів харчування поблизу вокзалу. Порушницею виявилась 23-річна уродженка Донеччини, яка останнім часом мешкала в Києві. Зауважу, цей інцидент далеко не перший прояв любові до руського міра з боку Волошиної. Вдалося знайти її тікток-сторінку, і деякі ролики звідти відверто шокують. На них жінка підтримує так звані ДНР та ЛНР і захоплюється терористом ПВК «Вагнер». Зокрема, на одному з відео Волошина наклала на своє обличчя віртуальну маску з мапами окупованих територій Донеччини та Луганщини в кольорах російського прапора. Для аудіосупроводу обрала пісню, в якій, зокрема, лунає «Для меня Россия, мама, папа, яркий триколор. Те, кто валит за границу, это родины позор». А ще жінка хизувалась логотипом Вагнера на аватарці та співала в дуеті з бойовиком цього угрупування.
Обращение группировки Вагнера. Вы возьмете меня в свою бригаду, если честно? Будете против такой прикольной девки в вашей компании?
Я русский, я иду до конца. Это мой бой!
Судова лінгвістична експертиза підтвердила, висловлювання підозрюваної містять заперечення збройної агресії Росії проти України та глорифікують осіб, які здійснюють цю агресію. Досудове розслідування у справі проводить ГУ СБУ у Києві та Київській області. Якщо вину буде доведено, дівчині загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без.
Нам как у вас там на Украине говорят, а у нас говорят в ДНР. Кто наглеет, тому въеб с руки, с кулака. Вот.
Під номером 4 у нас йде Олександр Косторний, який співпрацював з агентами ФСБ РФ. У травні цього року Галицький районний суд Львова нарешті виніс вирок у справі коригувальника ударів по Яворівському полігону Олександра Косторного. Прокурори у суді довели, уродженець Львова, колишній працівник КДБ, співпрацював з агентами ФСБ РФ після початку повномасштабного вторгнення. Чоловік скоригував ракетний удар по Яворівському полігону на Львівщині 13 березня 2022 року. Саме тоді окупанти здійснили масовану повітряну атаку із використанням близько 30 ракет. Суддя Віктор Романюк визнав Косторного винним у державній зраді і призначив йому 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Несмотря на 74 года, вздыхает. Это благодарность за то, что четверть века бесплатно помогал людям.
Спасибо демократии.
Зазначу, житель Львівщини та колишній працівник КДБ передавав ворогу інформацію про місця розташування ЗСУ та їх озброєння. Після чого зібрані дані, точні локації з позначками на карті він надсилав куратору через спеціально прихований чат в телеграм-каналі. Зібрана інформація допомогла військам РФ коригувати вогонь по Яворівському полігону в березні 2022 року. Чоловіка винним себе не вважає, про що неодноразово заявляв. Він стверджував, насправді надсилав товаришу схему території, де він збирає гриби. Відтак його захист наполягав на виправданні підсудного.
Зрозуміло, що Косторний неодноразово плутався в своїх показах, давав покази, які як суперечать тим матеріалам, які є в справі, давав покази, які суперечать взагалі тим перепискам, які він вів. І в тому числі, мотивуючи свої відповіді, він суперечив і сам собі.
І останній під номером 5 у нас йде скандал у Києві. Ще один інцидент також стався у Києві. Там поліція затримала чоловіка, який записував пронизливе відео, де радів смертям військових, захоплювався великою кількістю прапорців на Майдані Незалежності та називав загиблих бандерівцями та
Польский флаг. Вот. А здесь у нас красота. Что Азов. Я пока центр Киева. О, веночки. Ну, прям кладбище, культ смерти посреди. Азов. Здесь вот какие ребята. Ну кто там это, патриот? Да, ложитесь.
А ще автор відео був невдоволений рекламою деяких підрозділів Сил оборони України. Їхніх бійців чоловік назвав неонацистами. За даними обоз.UA, чоловіком на відео є Денис Віценко. Він київський музикант, засновник музичних проєктів, музичний викладач, автор багатьох пісень і людина, яка відіграла безліч концертів. Згодом відеопорушника поліція знайшла під час моніторингу соцмереж і затримала його поблизу місця проживання в результаті проведених оперативних заходів спільно зі співробітниками СБУ. Ненависником України виявився 45-річний уродженець Харкова, який останнім часом мешкає у столиці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про виправдовування чи визнання правомірної збройної агресії РФ проти України. Затриманому загрожує до 5 років ув'язнення. Проте згодом ця історія отримала продовження. В мережі з'явилось так зване вибачення порушника. Чоловік просить вибачення одразу у всіх, кого він образити своїми занадто різкими словами.
Я пишу обращение, тут мне что-то сыпется. Сейчас. Сыпятся какие-то сообщения В Телеграм, значит, сразу всем скажу, если я кого-то чем-то обидел, то я у всех скопом прошу прощения. Вот. Если я где-то высказался слишком резко, то лично я никого не хотел обидеть. Вот. Собственно, все. Поэтому писать мне не нужно ничего, я буду это удалять. Вот. Ну и поскольку у меня деятельность очень благородная, в том числе связана с обучением детей, то или концертами в каких-то детдомах и приютах, то прошу это все учесть. Вот. Ну, собственно, все угрозы я буду удалять, а если я кого-то обидел, я еще раз, так сказать, прошу прощения. Ваш Виценко с вами.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!